Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео, якби, ну, моя покупка. Мені купили якби такий кошельок, якби тут і, ну, там гроші і копійки таке. Ось. От тут таке, якби, ну, такі, одна така, друга і третя. Тут, ну, якби, так, можна сюди запихати. І от сюди. Тут вже великі можна гроші. Так, а тут копійки. Сьогодні моє вже відео якби не перше. І, ну, цей кошельок я сьогодні беру його до школи. І один челендж ще на листочку. Я вам не буду казати, який то у мене, ну, який челендж. Я його зараз напишу, а ви маєте відгадати. Скільки челенджів я зараз напишу? Якщо ви не можете відгадати, то давайте я прочитаю. Два челенджі. Мій канал Хомка ТВ. Тобто мій канал Хомка ТВ, і я вже закінчила відео. І всім пока-пока.